Так, я хочу вам показати дуже красиве місто, дуже класне дерево, йому багато років. Бачите, які в мене окуляри для бігу. Дивіться, яке класне дерево. Ну, кажуть, що багато-багато років, більше 100 років. Не знаю, наскільки це правда інформація, правдива інформація, але ну, просто мега класно. Це в нашому селі таке дерево. А це наша церква. Кожну годину вона колокола стучать. Це так, не знаю, мені дуже подобається. Їй також багато років. А далі там іде маленьке кладбище, кладовище. Туди я часто приходжу пити каву. Просто такий, знаєте, красивий вид. Зараз я покажу. Ця лавочка, я сідаю тут і, бачите, там далі, якщо видно, там є озеро, Женевське озеро, гори. Прийти сюди, щоб просто подумати, в тишині посидіти.